В цьому випуску: Хамза Шираз проти Едгара Берланги. Супербій, який змінив розклад у другій середній вазі. Шакур Стівенсон і Вільям Сепеда влаштували війну за трон WBC. Повернення Тайсона Ф'юрі вже в 2026 році. Кого хоче циганський король? Його просто зламають. Джозеф Паркер передбачив кінець битви Усик Дюбуа 2. «Цій людині я подарую абсолютне чемпіонство після бою з Дюбуа». Гучна заява Усика. Вітаємо на BoxLine. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. 13 липня в Нью-Йорку відбувся гучний вечір боксу. В одному з головних поєдинків виступив безжальний 26-річний британець Хамза Шираз, рекорд якого складає 22 перемоги, 0 поразок, 1 нічия та 18 нокаутів. Він зустрівся з досвідченим 28-річним американцем Едгаром Берлангою, на рахунку якого 23 перемоги, 2 поразки та 18 нокаутів. Поєдинок відбувся в другій середній вазі до 76,2 кілограмів. Бій почався практично без розвідки. У першому раунді Шираз влучив лівим хуком у розміні. Приблизно через 10 секунд Берланга пробив правий, який змусив Шираза відкотитися назад до канатів. У другому раунді Берланга намагався працювати джебом і тримати дистанцію, уникаючи правої Шираза. Натомість сам Хамза проявив терпіння, уважно вивчаючи захист Берланги і чекаючи на відкриття. У четвертому раунді Шираз зумів ухилитися від кількох ударів суперника, хоча приблизно через одну хвилину Берланга таки влучив лівим хуком. Та Хамза швидко відповів, трохи згодом він пробив точний правий прямий. Однак саме лівий хук Шираза змусив арену затамувати подих. Він відправив Берлангу на спину. Просто під нижні канати за 41 секунду до завершення четвертого раунду. Дезорієнтований Берланга зміг піднятися та продовжити бій, однак було помітно, що він серйозно потрясений. Шираз миттєво кинувся добивати суперника і за 16 секунд до гонгу знову відправив його в нокдаун точною комбінацією. Берлангу врятував гонг у четвертому раунді, але у п'ятому він протримався зовсім недовго. Двієчка знову влучила чітко в голову Берланги. Він оперся правою рукою об підлогу рингу, щоб не впасти. Але це вже вважалося нокдауном. І саме в цей момент рефері Девід Філдс втрутився та зупинив поєдинок. Офіційний час зупинки бою 17 секунда п'ятого раунду. Перемога Хамзи Шираза технічним нокаутом. У цьому ж івенті головним поєдинком вечора став бій за титул WBC у легкій вазі. Скандальний 28-річний американський чемпіон Шакур Стівенсон, рекорд якого складає 23 перемоги, 0 поразок та 10 нокаутів, захищав свій пояс проти непереможного 29-річного мексиканського панчера Вільяма Сепеди, на рахунку якого 33 перемоги, 1 поразка та 27 нокаутів.
Протягом усіх 12 раундів Шакур залишався на місці, дозволяючи Сепеді викидати величезну кількість ударів, більшість з яких він пробивав в блок. Але замість того, щоб ухилятися і крутитися рингом, Стівенсон діяв з холодною ефективністю, бив джебами по корпусу, аперкотами та чудовими серіями, які дошкуляли Сепеді увесь бій. Сепеда таки зумів влучити жорстким правим у третьому раунді, який струсонув Стівенсона. Але окрім цього, у чемпіона майже не виникало проблем. Сепеда не зупинявся, він бив безперервно, нестримно, і це відкривало чимало вікон для контратак Стівенсона. До середини бою, а особливо в пізніх раундах, Сепеда трохи зменшив темп, і це дозволило Шакуру вже самому починати атаки, пробиваючи гаками в голову та корпус. Хоча Сепеда й не був серйозно потрясений у жодному з епізодів, він був помітно переважений як у швидкості, так і в точності неймовірно влучним американцем. У підсумку перемога Стівенсона одноголосним рішенням суддів 118-110, 118-110 та 119-109. Такий рахунок викликав багато критики глядачів, адже бій був доволі близький. Виступ Шакура довів, він безумовно вартий головних боїв і може бути вкрай видовищним, коли цього вимагає ситуація. Цієї ночі він вирішив, що настав час зробити гучну заяву, і зробив саме це, перемігши суперника у дійсно видовищному поєдинку, який став для нього справжнім випробовуванням. Це не був той виступ, якого я хотів. Я вийшов сюди саме, щоб довести, що я кращий, щоб битися. І я пропустив більше, ніж зазвичай. Але я казав вам, щоб не знадобилося, я зроблю це. У мені є характер, у мені є собака. Я не цуценя, я не пудель, я міцний хлопець. У мені є характер, я бійцівський пес. За останній тиждень ти чув багато розмов про втечі по рингу, про недостатню активність. Яку саме думку ти хотів довести сьогодні? Я довів, що я справжній боєць. Це був один із найміцніших бійців. Я хочу, щоб ті люди, що говорять про мене погане, спробували вийти в ринг із цим хлопцем. Вони зрозуміють, наскільки він складний суперник. Він справді мене випробовував, він змусив мене піднятися на інший рівень. Це був бій, у якому ти пропустив найбільше ударів за всю свою кар'єру. Які корективи ти вніс? Мені довелося діставати все з рюкзака, він просто йшов уперед, він намагався притиснути мене до канатів. І мені довелося змінити підхід, не стояти біля канатів занадто довго. Я затримувався там буквально на 5-10 секунд, вичікував момент і тоді діяв. У другій половині я тримався подалі від канатів, вибирав моменти для ударів і зробив усе, щоб вийти переможцем. Сепеда міцний хлопець, але сьогодні я справді його добряче побив. І я просто хочу подякувати вам усім за цю можливість. Це виглядає як перемога Джері. Абсолютно так, Джері зробив усе, що потрібно. Хочу сказати дякую моїй доньці. Подивіться на мою красиву донечку, вона прийшла підтримати мене. Я дуже ціную це, я люблю тебе. Дякую, татку.
Світ боксу знову вибухає гарячими новинами. Продажній Тайсон Ф'юрі, який вийшов на пенсію після нищівної поразки від Усика, готує масштабне повернення. Але, схоже, в 2026 році нас чекає зовсім не те, чого всі очікували. Менеджер британської зірки Спенсер Браун порушив мовчанку і шокував новими подробицями. Всі знають, що Тайсон хоче третього бою з Усиком. Він дуже засмучений тим, що сталося в їхньому останньому поєдинку. Думки багатьох з приводу суддівства різняться на користь Тайсона. Особисто я нарахував перемогу Ф'юрі з перевагою в два раунди. Він дуже ображений на такий результат. Якщо він буде битися, то зробить це зараз. В нього чудовий вік для цього. Зараз він умовляє Періс, щоб та відпустила його для повернення на ринг. Особисто я хотів би побачити спочатку бій з Усиком, а потім з Ейджеєм. Ми зараз дуже активно ведемо переговори з Аль-Шейхом. Туркі хоче зробити дещо справді шалене, дещо історичне. Він прямо сказав, що мріє організувати бій між Ф'юрі та Джошуа. Саме цей поєдинок, за його словами, може стати найбільшим в історії професійного боксу. Уявіть лише: два британських титани, два імені, які вже стали легендами в одному рингу. Тайсон на даний момент уважно вивчає усі можливі варіанти. Він чекає найкращої пропозиції. І повірте, коли вона з'явиться, він обов'язково повернеться. Це лише питання часу, але ми точно повернемося на ринг, і це буде грандіозно. І хоча нещодавно сам Туркі Аль-Шейх публічно натякав на трилогію між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком, схоже, плани кардинально змінюються. Очевидно одне: хевівейт чекає черговий переворот. Ф'юрі точно вп'яте повернеться з пенсії в 2026 році. І що це буде за повернення, трилогія з українським козаком чи бій збитих британських суперзірок, відповідь ще попереду. Тимчасовий чемпіон світу за версією WBO, один із найвитриваліших та найнебезпечніших важковаговиків сучасності Джозеф Паркер не залишився осторонь обговорення майбутнього мегареваншу між об'єднаним чемпіоном світу Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Після першої зустрічі, яка завершилася достроковою перемогою українця, фанати досі сперечаються, чи був той удар нижче пояса, чи мав Дюбуа шанс завершити бій інакше. Та Паркер, схоже, ілюзій немає. В інтерв'ю він зробив чіткий і досить жорсткий прогноз на реванш, натякаючи, що у британця все ще залишаються старі демони. Це буде щось подібне до минулого бою, де Даніель почне агресивно, почне пресингувати і гнатися за ним, але потім Усик почне його ламати в середніх раундах. Усик почне набирати темп, і все залежить від того, чи зможе Даніель витримати цей темп. В Сашка просто неймовірний мотор, він може працювати без зупину. У нього чудові переміщення, постійні фінти, і він здатен повністю дезорієнтувати тебе. У пізніх раундах Усик вийде вперед, але, як на мене, це бій у співвідношенні 60 на 40 на користь Усика. Він буде доволі близьким. Я вважаю, що для Даніеля все вирішується на ментальному рівні. Він має залишатися у грі, вірити в себе, підтримувати самого себе, довіряти тій роботі, яку вже зробив, і використати все це як джерело впевненості, аби не зламатися. Бо в останньому бою він пропустив джеб, і Усик його просто зламав. Цього разу йому доведеться подолати саме це випробування, з яким він зіткнувся минулого разу.
Слова Паркера – це не просто прогноз, а пряме попередження. Психологія у надважкій вазі – це іноді вирішальний фактор. І якщо Даніель Дюбуа дійсно хоче помститися, йому доведеться пройти через вогонь не тільки в рингу, а й у власній голові. А Усик, як завжди, спокійний, холоднокровний і готовий до будь-якого сценарію. Реванш обіцяє бути не менш гарячим, ніж перший поєдинок, а може, й значно драматичнішим. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Привіт, моє ім'я Карл Кобра Фроч, і я щасливий сьогодні спілкуватися з головним героєм чемпіоном Олександром Усиком. Привіт! Як твої справи? Ти все ще отримуєш задоволення від боксу, правда? Так, я все ще люблю це. Сьогодні хороший день, хороша погода. Сьогодні ми пройдемо 12 раундів із чемпіоном, 12 раундів з Олександром Усиком. Тож раунд перший, 12 коротких запитань, трохи боксу, трохи не боксу. Наскільки ти радий вийти на ринг на стадіоні Вемблі? Це буде круто, тому що, слухай, коли я вийшов на перший бій з Ентоні Джошуа, я вийшов до рингу і казав: "Вау! Я бачив ці екрани, я розумів, що моя мрія здійснюється". Було дуже багато людей. Я сказав: "Окей, добре, це великий стадіон". Перший мій стадіон був в Україні, Львів Арена, може, 21 або 25 тисяч людей. Це був жовтень, 4 жовтня, в Україні тоді холодно. Я вийшов до рингу, а мій тренер каже: "Слухай, дихай глибше, не хвилюйся". А я кажу: "Як я буду боксувати? Просто тримай під контролем дихання, вперед!" Великий стадіон, 97 тисяч, може, навіть 100 тисяч, це буде круто. Ти переміг чимало британців: Тайсона Ф'юрі, Тоні Белью, Дерека Чісору. Хто з них був найскладнішим суперником? Для мене, думаю, найскладніший Тайсон Ф'юрі, потім Ентоні Джошуа, потім Дюбуа. Тайсон дав найскладніший перший бій. Добре, третій раунд. Хто, на твою думку, найкращий боксер світу сьогодні? Теренс Кроуфорд. Багато хто думає, що це я, але ні. Кращий Кроуфорд, він номер один у світі. Цікавий вибір. Раунд четвертий. Чому Дюбуа тебе штовхнув на битві поглядів? Я не знаю, може, він боїться мене. Чесно, не знаю. Для мене це просто шоу. У тебе немає до нього питань? Ні, для мене це не проблема. Знаєш, після того, як він штовхнув, я посміхався, мені байдуже. П'ятий раунд. Як ти ставишся до Джозефа Паркера? Чи заслуговує він на бій з тобою більше, ніж Дюбуа? Джозеф Паркер чудовий боксер, але зараз мені це не цікаво, бо в нього немає пояса, а у Дюбуа є пояс IBF. Для мене це цікавіше. Логічно, шостий раунд. Уяви, що ти в найкращій формі, і я теж. Бій Усик проти Карли Кобра Фроча в крузервейті або в напівважкій вазі. Хто виграє? Друже, ти чудовий боксер, маєш сильний удар, чудовий характер. Але я виграю за очками роздільним рішенням. Я б рухався, джеб, джеб, лівий. Ти трохи нервуєшся. Тренер буде тобі кричати: "Гей, хлопче, обережно!" 12 напружених раундів, і я чемпіон. Круто, я навіть не збираюся з тобою сперечатися. Раунд 7. Тебе дуже люблять у Великій Британії, вони захоплюються тобою як людиною. Чи відчуваєш ти цю любов?
Так, я це відчуваю. Була весела ситуація одного разу. Просто посеред вулиці зупинилося авто. «О Боже, Усик, можна фото?» Я кажу: так, звісно. Чоловік зробив фото зі мною, подзвонив своєму шефу і каже: «Босе, сьогодні я не прийду на роботу». Той йому: чому? Я зробив фото з Усиком. «О Боже, надішли мені». А чоловік такий: «Бувай, до завтра». Так, я відчуваю цю любов, і я люблю британських фанів теж. Я це ціную. Восьмий раунд. Хотів би ти побачити бій Ф'юрі проти Джошуа, чи це тобі не цікаво? Для мене було б цікаво, я б подивився. Ентоні й Тайсон зірки у Великій Британії, да й у світі. Як гадаєш, Ф'юрі повернеться? Ні, я думаю, він не завершив. Тайсон божевільний хлопець. Хто виграє, AJ чи Ф'юрі? 50 на 50. Раунд дев'ятий. Який у тебе прихований талант? Я люблю співати. Один, удома, в машині, постійно це роблю. А щодо караоке? Так, але зараз не співаю в караоке, бо в моїй країні війна. Ми не ходимо до караоке, хіба що іноді з дружиною до ресторану можемо залетіти. Коли ми виграємо цю війну, я піду в караоке. Яка твоя улюблена пісня? Це українські пісні, ти їх не знаєш. Деколи з друзями співаємо англійські, але здебільшого українські. Послухай, я люблю бути смішним, веселощі з дружиною, з дітьми, з людьми, бо життя воно прекрасне. Раунд 10. Що означатиме для тебе стати абсолютним чемпіоном у хевівейті вдруге? Для мене це велика можливість втретє стати абсолютним чемпіоном. Я хочу подарувати цей пояс моїй молодшій доньці Марії. У моєї старшої доньки Єлізавети золота медаль Олімпійських ігор. У сина Кирила перший абсолютний пояс крузервейту. У сина Михайла перший абсолютний пояс хевівейту. Тепер буде подарунок Марії. Дай Боже, я переможу і зроблю подарунок для доньки. 11-й раунд. Ти вже зробив усе. Абсолют у крузервейті, абсолют у хевівейті. Чому ти ще досі боксуєш? Скільки боїв тобі залишилось? Думаю, ще два бої. Цей, що зараз буде з Дюбуа, і ще один. Не знаю з ким, але два бої і все. І завершуєш кар'єру? Так. 12-й раунд. Скільки людей було на Вемблі, коли я бився Джорджем Гроувзом, ти знаєш? Ні. 80 тисяч, а ти отримаєш близько 96 тисяч. Я дивився цей бій по телевізору з друзями. Сподобався бій? Так, хороший бій. Дякую, чемпе, з нетерпінням чекаю твого бою з Дюбуа. Друзі, а як ви гадаєте, чи переможе наш досвідчений козак величезного британського панчера? І якщо так, то в якому раунді? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!